Намаскарам Садхуру. Поняття конкуренції настільки міцно укоронилося в наших умах не тільки в школі, але навіть при здобутті наукового ступеня і у всіх сторонах нашого життя, що це спричиняє надмірний стрес. Що з цим робити Конкуренція – Це добре. Якщо ви некомпетентні і намагаєтесь конкурувати з кимось, стрес вам забезпечений. <гум> Щоби витримувати конкуренцію, потрібно розвивати свою компетентність. Сьогодні проблема полягає у тому, що ви розвиваєте свої бажання, але не свою компетентність. Ось що має статися. Ми маємо навчати дітей розвивати компетентність, а не бажання. Ми називаємо це амбіціями цілеспрямованістю. Амбіції означають, що ви розвинули свої бажання. Тоді ви будете страждати без варіантів. Якщо ви розвиваєте свою компетентність, то побачите, чим би ви не займалися, ви перевершуватимете очікування, оточуючих. звичайно, все вам буде складатися успішно. У конкуренції немає нічого поганого. Брак компетенції ось що погано. Нам потрібно зрозуміти це особливо важливо для Індії, тому що ми досі думаємо, що наша освіта готується на небесах. Мені розповіли, що напередодні іспитів храми переповнені. Це зовсім не те місце, де вам потрібно бути. Якщо ви знаходитесь у храмі напередодні іспиту, це зовсім не те місце, де вам потрібно бути. Відвідувати храм на канікулах це чудово. Тож замість компетентності у нас ваші бажання. Якщо ви достатньо зосередитеся на розвитку компетентності, ви пізнаєте таку радість зростання та щоденного подолання обмежень, що не думатимете про те, чого досяг хтось інший. Якщо щодня долати обмеження. Здається, я говорив про це у нашій школі, що клас повний дітей має звучати так, ніби пташенята вилупляються з яєць. Колись я займався шовківництвом, у мене була шовковична ферма. Це було неймовірно. Це було настільки приголомшливо, що іноді я навіть не продавав кокони. Тому що якщо залишити їм достатньо часу, то можна побачити, як із них виходять метелики шовкопрядів. Ось які звуки вони видають повільно. Метелики прогризають свої кокони. Коли одночасно відкривається мільйон коконів, і ви заходите до цієї кімнати, такий же шерех має стояти і в школі. кожну мить діти мають долати свої обмеження. Якщо ви долаєте обмеження того, ким ви є, якщо ви постійно працюєте над розвитком своєї компетентності, у вас навіть не буде часу, щоб відстежувати досягнення яйця. Тому що це щось чудове, що відбувається всередині вас. Тому, будь ласка, сфокусуйтесь на компетентності. Не турбуйтесь про конкуренцію. Якщо ви досить компетентні, то опинитеся на вершині. В гіршому випадку, можливо, ще десь. Нічого страшного.